Сторінка вісімдесят третя, параграф восьмий. Хімічні формули речовин. Тепер ми знаємо символи хімічних елементів. Чи можемо ми використовувати їх для описування речовин? Чи можна із цих символів створити щось на кшталт слів або фраз? Молекули. Атоми є будівельним матеріалом, із якого утворені структурні частинки всіх речовин. Часто атоми сполучаються один з одним у певному порядку за допомогою особливих хімічних зв'язків, утворюючи молекули. Молекула – це найдрібніша частинка речовини, яка здатна існувати самостійно і яка є носієм властивостей речовини. У молекулах різних речовин може сполучатися різна кількість атомів. Наприклад, молекули кисню і азоту складаються з двох атомів, молекули води та вуглекислого газу з трьох атомів. Хімічні формули молекули не обов'язково завжди позначати графічними моделями. Відтоді, як хімічні знання відтворилися алхіміками у вигляді міфічних сюжетів, минуло кілька століть. За цей час хімічна мова дуже змінилася. Ви вже ознайомилися з буквами хімічної мови, символами хімічних елементів. Ці літери можуть складатися у слова хімічні формули. Хімічна формула – це умовний запас складу речовини з використанням символів хімічних елементів та індексів. Хімічними формулами записується склад речовини. Запишемо хімічну формулу води. Молекула води складається з двох атомів гідрогену H та одного атома оксигену O. H два O – хімічна формула води. Цифру два в хімічній формулі води називають індексом. Він позначає кількість атомів гідрогену в молекулі води. Індекс записується маленькою цифрою праворуч від символу хімічного елемента, до якого він належить. У складі молекули води є один атом оксигену, але індекс один зазвичай не пишуть. Тому якщо праворуч від символу хімічного елемента індексу немає, то мають на увазі, що в молекулі є лише один атом цього елемента. Розглянемо моделі молекул і хімічні формули речовин. Кисень О два, азот Н два, вуглекислий газ С О два. За такими правилами можна скласти формули складніших за будовою молекул. До прикладу, у молекулі сахароза, основному складникові цукру, дванадцять атомів карбону, двадцять два атоми гідрогену і одинадцять атомів оксигену. Хімічна формула сахарози – це дванадцять H двадцять два О одинадцять. Поміркуйте, схарактеризуйте спільне і відмінне між моделлю молекули речовини та її хімічною формулою. Для пояснення складіть діаграму Венна. Дізнайтеся більше. У хімії використовують різні моделі для відображення будови молекул речовин. У Сферичних, напівсферичних моделях молекул атоми кульки розташовані впритул. Такі моделі доцільно використовувати для молекул, що складаються з невеликої кількості атомів. У кулестрижневих моделях атоми кульки з'єднують стрижнями, які відображають хімічні зв'язки. Такі моделі зручні для молекул із великою кількістю атомів. Сьогодні віртуальні моделі молекул створюють за допомогою комп'ютерних програм. Єнс Якоб Берцеліус, тисяча сімсот сімдесятий — тисяча вісімсот сорок восьмий роки, творець сучасної хімічної мови. Читаємо хімічні формули. Щоб читати хімічні формули, слід правильно вимовляти символи хімічних елементів. Таблиця один, сторінка шістдесят дев'ять. До прикладу, аш два о, С О два, натрій аш С О три, аш два ес О чотири, ферум хром два. Часто у складі речовин містяться групи атомів, що повторюються кілька разів. Для зручності в хімічних формулах ці групи записують у дужках, а кількість груп указують індексом за дужками. Молекула сечовини складається з одного атома карбону, одного атома оксигену, двох атомів нітрогену та чотирьох атомів гідрогену. Можна записати формулу сечовини як С О Н два H чотири. Утім, у молекулі можна виявити дві однакові групи атомів групи Ен Аш два. З урахуванням наявності двох однакових груп формулу сечовини записують так: С О, дужка, Ен Аш два, дужка два. Індекс за дужками стосується всіх атомів, узятих у дужки. Такі формули читають із називанням числа груп, наприклад, С О Н два двічі, Ен Аш чотири двічі, Ес О чотири, ферум Ен О три тричі, кальцій три Пе О чотири двічі, натрій алюміній О Аш чотири рази. Хімічна формула речовини дає інформацію про її якісний і кількісний склад, тобто показує атоми яких елементів і в якій кількості містяться в речовині. Поміркуйте, що розуміють під якісним складом речовин, а що під кількісним. Робота з інформацією. сімдесят дев'ять. Який запис називають хімічною формулою? Для чого потрібні хімічні формули? вісімдесят. Що означає індекс у хімічній формулі? вісімдесят один. Яку інформацію про структурну частку речовини зашифровано у хімічній формулі? Розшифруйте такі формули. С О два, Ен два О, О три, натрій Аш С О три, Аш два Сі О чотири, алюміній два Сі О чотири тричі. вісімдесят два. Прочитайте формулу речовин О два кисень, Аш два водень, ферум залізо, кальцій С О три, крейда мармур, натрій Ен О три, натрієва селітра, натрій два С О три, сода, Аш два О два, перекис водню, Аш Ен О три, нітратна кислота, H два С два О чотири, щавлева кислота, С шість H дванадцять О шість, глюкоза, калій два С О три, поташ, кальцій О H двічі, гашене вапно. вісімдесят три. Запишіть формули речовин, які вимовляються так. Калій два С О чотири, купрум О, плюмбум С О три, купрум О H двічі, аргентум два О, алюміній Н О три тричі. Обговоріть у групах. вісімдесят чотири. Іноді хімічні формули неправильно розуміють, тому що індекс один не записують, чи справді він не потрібен. Перше. Розгляньте математичне рівняння один ікс плюс два ігрек дорівнює три. Чи потрібно в цьому записі цифра один? Друге. Порівняйте і обговоріть два переліки інгредієнтів салату – огірок і два помідори та один огірок і два помідори. Чи приготуєте ви різні салати за цими описами? вісімдесят п'ять. На малюнку на сторінці вісімдесят сім зображено модель молекули лимонної кислоти, яка міститься в більшості фруктів і ягід. Хімічна формула лимонної кислоти С шість H вісім О сім. За моделлю її молекули визначте, кульками якого кольору позначено кожний хімічний елемент. Он як хімічні формули – це хімічні слова, що записані символами хімічних елементів. Саме хімічні формули розповідають нам про склад речовин. Це неймовірно, ми можемо використовувати ці слова для розуміння і описування хімічних сполук.